Може, в нього наряд є, бумажка якась.
Ну так зараз будемо бачити.
То на то треба дозвільні роботи. Ну, ну а як?
Ну а як?
Ніфіга собі. Скільки там?
Прошу.
Приватна територія?
Чия? Викуплена.
От іменно тут за забором приватна територія.
Та вони не знають там.
А де, а де виставлена документація така?
Прийде чоловік, він вам зараз все
Де виставлена?
Ну чекайте, ви нас не пускаєте.
пояснить. Так.
Це
Ви нас не
У нас
тут за забором
випускаєте.
є старший.
приватна територія.
У нас є старший.
Чекайте, чекайте, дивіться, дивіться сюди. У мене є військовий квиток, я мобілізований. І там вказано, доброго дня. Там вказано, я мобілізований.
Мені теж
Ну, і я, я Мукачівський, Мукачівського
Будь ласка, знімай, хто знімає цю машину?
Знімай, знімай, знімай номер.
підрозділу, який має охороняти цю територію.
А?
Та номер того, Михайло Михайлович, тут треба тут варіант робити другий, то і все.
Територію Закарпаття.
Зачекайте добро, раз, раз ми констатуємо факт.
Відео знімається, як то везе, добре.
Да.
Паскуда це велика.
А? Як не при чому? Тихо, так.
Не треба, не треба, не треба ламати. Вона й говорить, не треба всім.
Коли, коли робиться беззаконня, треба, щоб добрі люди
Тут треба рішати. Десь інше.
А куди він засипає? Що він робить? Він робить...
Ви ж не з нього бистро робите.
Він дамбу робить. Він дамбу робить, ви хлопці.
Ну, що, ну так ви ж хлопці свої.
Дамбу робить. Можна. Заборонено.
Ні, то я вам це говорю, розумієте? Я вам це говорю, я...
Вид, видно, чітко видно номера машини.
Правильно. Я член громадської ради районної Хустської.
Добре.
Я член комісії по
Ми не просто так. Ми знаємо.
бити гес чи не бити.
Ми знаємо, що її нема, що не будують.
Ну, то є охорона воєнізована.
Але, але, ну, секунду, всі не говоримо.
О!
Значить, але зараз я мав розмову з ваш керівник в Ужгороді. Ну, я з ним мав сьогодні розмову. Він мені сказав авторитетно, що роботи
Ну що? Тут треба, тут треба
Що висипають?
припинені.
робити, тут треба робити те, що я кажу, і все ніч не поможе.
Доки ми робить наша комісія, роботи ніякі не мають робитися.
Все, Семен, тут ніхто нікого не чує.
Ми маємо конкретно
Є відео пише?
Ми маємо факт.
розпочати роботи. Значить, добре, добре. Значить, наші дії зараз йдемо в прокуратуру.
Що то за люди?
Це один з наших керівників.
Добре,
Що це не дуже дивно одягнені?
Так тут усі дивно одягнуті, бачите. І серед вас є дивно одягнуті.
ну нічого.
Що вас, вам не, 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 не подобається?
Ну, дивіться, ви, ви, в них такий же камуфляж, як і у вас.
А бронежилетів у нас немає.
Е, перший раз, коли був візит, був. Ну, так.
По суті. Бо людина була перший раз і знає, що були бронежилети і все. Ну що там таке?
Так, фотографіруйте всіх підряд.
Тут люди живуть по-новому. Прийшли ви до нас на Закарпаття.
Добрый день.
Добрий день.
Добрий день.
Так. З ким маю честь розмовляти?
Эдуард Владимирович.
Дуже приємно, мене Михайло Дмитрович.
Да, я тут в качестве миротворца.
Ви в ну, ну,
А покажіть якісь
Добрый день.
які
документи,
Я вибачаюсь, а, а
документи свої предоставте, я
якщо можна.
як тут може бути статус миротворця?
член районної...
Тихо по одному!
Тих, по тих по одному.
Що за крики такі?
Я член
Я не кричи.
Не кричи.
районної ради. Зараз створена комісія по вивченню цього питання. Я член комісії тут і член комісії де якось ба.
Я, я тут, тут.
Два члени комісії і два і громадська рада.
І ще третій.
Mm.
Так, всі тут.
Значить, ми прийшли вияснити, що ми мали розмову сьогодні з Кенем Шанком, де він нам сказав твердо, що поки що роботи припинені. Знаєте, що Кенів?
Я знаю много.
Ну, многих не треба, треба знати, хто керівник вашої цього Ужгороді.
Э, я вам могу заявить официально. Вот.
На державній мові.
Записуйте, шановні.
Э, человека здесь нету. А, вот. Добрый вечер. Человек был вчера и позавчера. Вы видели разрешение на работу? Я вопрос задал. Вы видели разрешение на работу?
І я бачив його засняти, але тепер відповідаю. Я сьогодні мав розмову з керівником, який сказав, що роботи припинені.
Ага.
Я прийшов провірити відповідність його слів і факта.
Работы приостановились, потому что был праздник.
Ні.
Стоп, а крас.
Вот.
Ні, я говорю, ні, одну секунду.
По одному, по одному.
Я говорю ще раз, мова йде не про те, що праздник, а в вівторок була сесія районної ради, яка звернулася в прокуратуру, яка винесла рішення, створивши цю комісію, де я, я прийшов до вас, я вам показав, я, я вам показав.
А де решение? Ну, предоставьте решение. Не, это удостоверение, это вы.
А з ким ви говорите? Вообще, з ким ви говорите?
Чекайте, по черзі, по
Ну чекайте, чекайте, зараз,
Представлявся?
черзі.
Він представлявся?
зараз представить, зараз чоловік представить.
Стоп, мужчина, я отвечу сразу на ваш вопрос.
Давайте не всі.
Вы приехали ко мне.
Да.
Нет.
Значит, вы представляетесь, да?
Нет, я не до вас, я прийшов до себе, я тут живу.
Ігор, Ігор, Ігор.
Ігор, по черзі.
Ну що це за манера? Значить,
Треба їм туди і нам
Манера закрити.
е-
треба їхати, як
Блин.
мова йде про те, що то є рішення районної ради по створенню комісії, ми вам не повинні його доповідати, ми
закрити.
Йому.
доповідаємо вашому керівництву, в даному випадку Кенії, якому... Не... Ну, знаєте, ну що за манера?
Любомир, ви помовчи, надо.
Значить, е- йде мова про те, що з ним сьогодні так з ним районної ради, де він чітко сказав, що всі роботи, які сьогодні є, поки працює комісія і так далі, вивчати будуть документи, роботи мають бути припинені.
Бо це знає прокуратура.
Дело передали в прокуратуру, да?
Да, справа прокуратури. Значить, мають бути припинені ці роботи. Ми прийшли, щоб комісія...
Нас, нас запевнили.
Документы какие-то есть из прокуратуры, которые запрещают строительство?
Щоб комісія... Е, ні, ми то дам...
Есть?
Дослухайте мене до кінця. Ми зараз не прийшли предоставляти комусь документи. Тим більше вам. Ми документи представляємо керівництву, бо ви не рішаєте. Ваша задача яка? Будувати чи охороняти?
Не, моя задача, чтобы тут не было проблем.
Ну, ну охороняти чи що ви маєте?
А хто вам поставив задачу?
Моя задача в том,
Тепер, ну тепер ви представте себе.
чтобы люди не сталкивались лбами.
Ні, одну, одну секундочку. Для того ваша задача, це задача правоохоронних органів.
Хто? Хто?
Ніхто вас, хто вас заб... мені договорити.
Так, Міша.
Ну. Е, хто вас зобов'язав підміняти органи міліції?
Народ
Котрий?
Котрий народ?
Украины!
Котрий? А це що?
Вы, вы, вы сейчас хотите на меня наехать или что?
А це що, бидло тут стоїть, чи що ви думаєте собі?
Вот.
Це теж народ. І я
Я по-вашому
Я вам
представляю.
хто?
объясню, тут каждый день ходят, как на свадьбу.
Ви мені покажіть. Я, я вам показав посвідчення.
Посвідчення покажіть.
Посвідчення.
Как мне, как мне с людьми разговаривать?
Я вам
Хто
Ви хто такий?
поясню. Я, не,
ви такий взагалі?
Ви хто такий?
я прийшов як офіціальна особа.
Офіційно хто такий?
Тихо.
Я офіціально, я вам предоставив посвідчення.
Що тихо? Що ви мені тикаєте?
Предоставив.
Ігор,
Предоставив.
Не накаляй ситуацию,
Ну, секунду.
Ігор, Я не
договор.
Ігор,
наклею, хто ви такий?
Не накаляй, я тебя
ну в кінці кінців, ну.
Ігор,
прошу, не накаляй ситуацию.
Ну, ну.
Ігор.
Отойди, подыши, покури.
Ну, я вас прошу, я так, як я предоставив документ, предоставте ви документ.
Не вопрос.
Ну, та й все. Значить, хто має охороняти, як має охороняти, ми то рішимо. Так, фотографуй.
Е, Черкаська міська рада зобов'язала
Документы ваши.
військовий квиток.
Ну, это военный билет. С какой вы организации?
Далі.
Прошу.
Мобілізаційний припис.
Это приписное. С какой вы организации?
Давайте так. Вам, я думаю, вам достатньо мене?
Трезуб имени Бандеры. Уважаю этого человека.
Ні, одну секунду.
Вот.
Вам достатньо, що я вам предоставив, як представник влади, я з вами говорю.
Реально.
Достатньо? Достатньо, надіюсь.
Достаточно.
Ну. Все друге, давайте ми потім будемо говорити. На якому основі ви тут, чи треба вас підміняти, чи не треба підміняти і так далі. Ми зараз будемо по цьому питанню звертатися до тих, хто має це питання вирішувати, хто на території Закарпаття і Хустського району, які функції має виконувати. Це то черкаські якісь підрозділи порядок наводити мають, чи у нас є своя міліція, чи так далі.
Дуже дивно. Ми їх не, не просили. Ми їх не просили.
Мене зараз констатувати факт, що роботи не припинені. Це ви нам підтверджуєте таке, так?
Э, работы идут, потому что есть
Ну.
Ви згодні з цим.
все, все законы, все разрешения на то, что работа может идти.
Все. Більше нічого не треба. Далі не до нього. Це охорона.
Що, я з вами розумію, ми це розуміємо з вами, правильно?
Понимаете?
Я вас не обвиняю.
Было до двадцать пятого мая в реку никто не заходил, потому что нерест. Потом получили разрешение на проведение работ, и они начали спокойно, потихоньку работать.
Ні, ну, але ви мене зрозуміли, коли ваш керівник говорить, що формує районні місцеві органи влади, я повинен знати, наскільки
Я понимаю.
День він дезінформував мене і голову, заступника голови районної ради.
От то ми і хочемо. От то ми і хочемо. Ми хочемо акт.
Є такий Гвоздянський Павло Іванович, може, можу
Э,
Ми, ми, ми то і хочемо.
зв'язатися з ним, розумієте?
смотрите, вот теперь давайте так, нормально,
Так, так.
Складаємо акт.
по-людски.
Я з вами нормально, по-моєму,
Помовчи.
Нет, да потому что начали за здравие, а закончили за упокой, правильно?
завжди говорю. Ні, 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 да, да.
Не дай Боже.
Вот.
Тихо. Хлопці, давай.
Твои слова да Богу уши.
Да.
Вот. Разрешение на строительство есть. Э, все законодательные акты, приписи, дозвола, печати, оно есть все в интернете. Вот. Вон там доска, вот эта, там по этому адресу вы можете все красиво распечатать и посмотреть. Все документы есть.
Нет. Ну, я не хочу вам зараз сказати, скільки порушень я нарахував при оформленні цих документів.
Э, ну, это все решается, есть адвокаты, суды,
І давайте спокійно говорити. Ми виконуємо свою
Да, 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 я про...
прокуратура, правильно?
На цій території не можна, на цій території не можна вести відеозйомку.
Ну, але, але дивіться сюди, зато ми, дивіться, що ви мене правильно зрозуміли, я вас інформую, як на охорону.
На цій території.
Просто поймите, э, тут уже как средневековье, каменный век.
На цій території відеозйомку можна проводити?
Тут приезжают, крушат, ломают
Ми до
Можна, вона не
технику.
вас не прийшли. Ви
заборонена, на жаль.
Вот, наносят, э,
вийшли до нас.
Значить, е...
наносят физические повреждения сотрудникам.
Ви вийшли до нас. Для того, щоб зафіксувати протиправні дії. Ваші дії є протиправними.
значить, через що я прийшов?
Ви
И
Я не прийшов до вас...
озброєні.
сами поймите меня, как мне относиться к тому, что мне звонят
Ні, ні, але...
Оце це не дуже хороший
приехать.
Ми
демотиватор.
Ні, одну
Правильно?
перевіримо.
секунду, я, в даному випадку я приїхав до вас.
Ми перевіримо, чи є у вас дозвіл
Э, мы разобрались
на ту
Ні, ні, ви
быстренько, все, все
зброю, яка у вас є.
розумієте?
нормально, мирная акция, все.
Он, он молодий чоловік, он
На засоби,
Ну, ми,
молодий чоловік.
на
ми йдемо
Можем спокойно
засоби.
пере...
сесть и говорить,
Предмет
Дай, дай йдемо пере...
правильно?
теж.
На засоби.
Це за, за що я говорю, що ці документи не відповідають вимогам.
Людина була пару днів назад і перевіряли.
Я вам це пояснювати не треба, бо це не ваша компетенція.
Ну, перевіримо ще раз. Я, я не був, я не перевіряв.
Це ми будемо пояснювати вашому
Это не мое.
Чому, чому я не можу запитати?
керівництву.
Есть люди, которые этим
Ну,
Чому я не можу
занимаются.
але в законі, наприклад, сьогоднішній день, коли це вівторок було третє число, бо далі пішли свята, значить було прийнято рішення нами, сесію, то орган влади, на території яких підпорядковуються і ті, хто приходять сюди, і ті, хто не приходять сюди, а живуть.
запитати? Он ніж під, під стойкою. Якщо холодна зброя, якщо холодна зброя, то потрібно. По-перше, це не кровосток називається, а ребро жорсткості по-научному. І по-друге, я не бачу. Якщо є підозра, вже можна зареєструвати
Ви згодні з цим?
Нет.
Ну,
звернення.
Я...
я думаю, дискусій тут нема.
Розумієте, провести перевірку.
Я е, через то і ставлю все
Що
Нічого не медицинка і виясняє, розбирається,
у законну площину.
Поясни мені.
Розумієте?
на якій підставі
Що, значить, ніхто не повинен крушити, ніхто не
Ти знаєш місцеві
діяльність
повинен робити, ніхто не повинен тут зараз е, доти ставити.
Ти знаєш місцеву мову. Скільки ти тут жив?
Ми не Донецьк і не Луганськ.
Я...
Ми говоримо про партійну, ні, не протиставити.
Причем тут Донецк, Луганск? Я вам, я вам так, я вам прямо скажу.
Давай.
Вот.
І
Я рад встретить хоть черта лысого, но если он нормально, то
тобто ти, ти, ти стверджуєш, що тобі платять гроші, але ти тут не працюєш.
если ненормально, соответственно, и я ненормальный.
Ні, одну секунду.
Чим ти займаєшся?
Ми не говоримо про те, що, наприклад, ми визиваємо, чи ми прийшли вас тут і так далі.
Тобі платять гроші чи не платять?
Ми знаємо, ви, ви, в принципі, прийняті на роботу.
Так ви ж не питаєте, де?
Я так розумію. Ви у
Я по контракту
Ця
імені фірми ну
работаю.
фірма не платить.
тут охороняти, ні?
Платить друга фірма. Ні, ми друга. Ну а хто платить?
Ви ж не самовольно прийшли охороняти?
<laughs> Это статья самовольно.
Я думаю собі, за то я вас і питаю.
Просто людина підходить до мене, каже, що ви заграєте, будете плитку знімати.
А значить, вас наняв на роботу хто? Товариство Бистрицька
Да.
Я такі грузи, знаєте, скільки раз Дивись, дивись.
ГЕС. А хто?
Через фирму.
Яку?
Е, згідно з
Я же сотрудник.
Охрана фирмы.
Ну добре, але з, з фірмою заключив договір заключив.
Державної адміністрації було створено підрозділи на Закарпатській області
Заключил договор, там уже кто, я могу вам дать номер телефона
Ну от було би добре.
в Закарпатті.
моего руководства, и там уже с ним
Ну от я вам буду дуже вдячний, щоб ми з ним могли поспілкуватися.
Вони дислоковуються в Мукачеві. Вони офіційні.
Е, продиктуєте номер телефона.
Да.
Хлопці, а ну запишіть номер телефона, чоловік дасть нам з ким треба.
Семен.
Києва.
Записуйте.
А, можно приехать, да.
Вчора чи позавчора всі ці моменти записували.
Один человек более, например, да.
Все записували.
Зачем этот венских мальчиков соберут?
Будь ласка, своїх товаришів.
Києва.
Зараз я вам скажу.
Активисты?
Да.
Вот.
Ну,
Ну, я тебя попросил покурить.
ну, значить, мова йде, ми прийдемо і так, як ви кажете, в даному випадку, коли йде провірка слуг, щоб не було сказано, що я прийшов і набрехав.
Е, розумієш, нас створили тут для, для місцевих.
Ви мене правильно розумієте. Мені треба, щоб люди підтвердили той факт, який я зараз прийшов вияснити.
А чому?
Я прийшов вияснити все елементарно.
А, а
Подали документы в прокуратуру или в суды.
Значить, знаєте, що тоді є? Я відчуваю, що тут є
Вердикт,
Да,
корупція.
бумага.
правильно. Значить, оці...
И на этой, и на этой почве уже принимать решение.
Тут, на території всі відбуваються корумповані
Абсолютно вірно,
Правильно?
схеми.
абсолютно. Я прийшов під, продивитися, бо кажу, повторяю вам, щоб ви мене зрозуміли.
За цим мішом. Що що? Перше, зафіксувати, що ведеться
Керівник, з яким ми ведемо переговори, тобто директор товариства
Ігор, Ігор, та не лучше за цим мішом, бо тот язиком болтає.
Коли ми сказав, знаю, я не
Пестрянська гес, це Кенів, він являється як і директором, і керівником,
У вас немає інтернету?
О, ще охорона.
сказав нам, що і твердо пообіцяв, що роботи припинять.
сто два, прошу. Прошу зафіксувати.
Е, добре, я вам постараюся привести запис, де він сказав, що першим будемо боротися з корупцією.
Е, Кенєва як звати, хлопці, хто? Іван Михайлович, хто знає Кенєва як звати? Що?
Черкаси.
Та чекайте, не про то.
Що це далеко від дому. А де Майдан Черкас?
Е, Кенів.
Хлопці, так поїдьте туди та й охороняйте.
Хто знає з наших, як Кенєва звати?
Богдана, здається, я не знаю точно. Вроде Богдан.
Кенєва.
Алло, добрий день.
Мене оце так вже виводить із себе.
Той, що приїздив з Ужгорода.
Піздець.
Ну, і я не знаю, як звати, знаю, що він директор, ми з ним зустрічали, але ми це проблема не є, ми вияснили.
Кажете ви мені свідок,
Богдан вроді Кенів.
Ну, може і Богдан, я не знаю.
я громадянин Закарпаття, я проживаю на території шість років.
Тут не так важлива суть, як його звати. Важлива суть у тому,
Я сюди нікого не кликав.
тут.
Та не за цим мішом, бо тот тут язиком болтає.
Він сказав, що
Я
Не болтає, хорошо.
він сказав,
Знімай, знімай, як трактор робить.
що доки ведеться зараз тариф, розумієте, роботи мають бути припинені до вияснення. Або продовжувати, або їх заборонити, правильно?
чому вас не повідомляють?
Может, сейчас наберем.
Охороняє Черкас.
Можемо дзвонити, давайте.
Давайте, а ну.
Чому? Я колишній депутат районної ради, я маю право вмішуватися. А тепер я, а тепер я голова, не голова, а представник комітету по боротьбі з корупцією. Я вбачаю в цьому корумповану схему. Закарпаттям охороняти свій об'єкт. Якщо є приховання інформації в Закарпатті, якщо закарпатці обманюють, така прихована інформація, що із гірської річки роблять за, не знаю, за який вам період говорити, роблять долину. Вона загибає сім вісім е, видів риби червоної.
Беремо, читаємо Конституцію. Є статті? Шановні, шановні, в Закарпатській області є Серебровіцька гес.
Того нічого що не стане.
В курсі? Вона виробляє продукт три мільйона населення.
А? Трактор знімає.
На три мільйони. Математику розуміємо, так? Ми готуємо свою електроенергію в Львів, Львовську область. Питання є, нахрена триста, триста тридцять три електростанції, це перший гвізд у наш гріх. Ви зруйнували екологію у себе, і ви приїжджаєте до нас і руйнуєте мою екологію. Я хочу, щоб моя дитина купалася в річці, я хочу з братом пойти ловити рибу.
Ой, мозги вдох.
А ви мені заважаєте, ви мене хочете знищити. Я вам нічого не робив. Я до вас не йшов, щоб ви там робили свій порядок. Має бути на... Я тут, я тут, я тут. Ребята, Кабачком і правою рукою
Зараз
Я йому можу
виключаю. Зберігай і виключай.